Вітаю, це програма «В об'єктиві». Мене звуть Ярина Матвіїв. Минув рік після кривавого розгону Майдану. І, власне, ця ніч стала точкою відліку подій, які назавжди змінили Україну та українців. Про те, як за цей рік змінилися прості люди, які стали спочатку захисниками барикад, захисниками Майдану і пізніше воїнами АТО. Ми говоримо сьогодні з нашими гостями. Це й учасники Майдану, і також воїни батальйону «Донбас», які повернулися із зони бойових дій. Це є Богдан Придун, Остап Проць та Роман Берко. Вітаю вас!
Добре.
Дякую, що ви прийшли, власне, до нас на ефір. Ну, перше моє питання, як взагалі змінилося ваше життя за цей рік? Так, мабуть, ви прожили стільки, що може вистачити цих подій на кілька життів для інших людей. Як було, власне, як все починалося? Ви пам'ятаєте зараз ніч розгону Майдану і яка була ваша перша реакція, коли ви побачили, як Беркут побив людей, Остап?
Ми про це не побачили, ми про це взнали. Ми якраз їхали на Майдан і доїжджали, вже були біля Житомира, і наш товариш Рак Степан, який перебував тоді на Майдані, будучи студентом, позвонив і сказав, що Майдану більше немає.
Угу.
Що їх жорстоко розігнали, всіх побили, і ми йому сказали: не переживай, ми за 2 години до Києва.
Тут як перша реакція була, це...
Це ми були за 2 години до Києва автомобілем їхали.
Тоді було розуміння того, що це вже якийсь переламний етап після цього побиття Майдану, що далі вже не буде так, як було раніше.
Так, ми так само, як були учасниками Помаранчевої революції, і я пам'ятаю особисто, як ми студентами приїхали після ночі голосування, навіть перших результатів якихось екзитпулів, і як на Майдані не було практично людей, і ні звідки вони появилися. Я зрозумів зразу, що це та хвиля, якою патріоти скористуються в тих національно-визвольних змаганнях, і був впевнений, що революція почалась.
Роман, які в тебе спогади з тих днів?
Ну, насправді сьогодні рік, рівно рік. Скажу вам, що я, в принципі, усвідомлював, що буде, ну, народ просто не здасться. Тому що було видно, як студенти, так і вже дорослі люди, наскільки їм надоїв той бардак, це ставлення тодішньої влади до простого народу. Я розумів, що буде непросто, але перемога буде за нами.
І тоді вже почалися дуже активні революційні події, по суті, на Майдані, в які ви, власне, активно долучилися до цих подій. Яка була ваша реакція, Остап, тоді на Майдані? Що ви робили, власне?
Все почалось з того, що ми прийшли, почала збиратися дуже велика кількість людей, як ми пам'ятаємо.
Чи знімали?
Дуже багато. Почали їхати зі всієї України, і Тих, кого розігнали, якщо я не помиляюсь, вони були сховані в Михайлівському соборі, вони заховалися тоді від дій Беркуту. Почали з'їжджатися дуже багато людей, і всі почали між собою зізвонюватися, збиратися в групки по знайомих. І коли ми перебували там в кафе, пили чай, нам позвонили, що погнали бульдозер на Банкову. І ми зразу зрозуміли, що там будуть жорсткі дії з точки зору там руху Майдану.
Зі сторони міліції.
І ми зразу направились туди і побачили це все. Ми всю революцію були в такому зі штампом провокатори.
Всі називали нас провокаторами.
Всі провокатори, дуже багато хто так помірковано дивився. Я розумів, що цю владу можна буде перемогти виключно силовим шляхом, що насправді і сталося.
Це було очевидно після дій Беркуту, власне.
Це було очевидно після дій Беркуту.
Угу.
Це зрозуміло, що якщо людей беззахисних так сильно побили, то що вони будуть вчиняти далі, щоб зберегти ту систему, зберегти той режим, який вигідний.
До Майдану, власне, ви працювали, навчалися, там, вели, мабуть, якесь спокійне життя, не знаю. Цей рік просто змінив вас як особистості, ну, Роман.
Ну, з Остапом ми однокласники.
Угу.
Ми вчились в одній школі, в одному класі. З Богданом я вчився в університеті. От, ну і так тримали зв'язок після навчання всі разом. А що саме змінилося? Ну, важко сказати. Ми, в принципі, ми ті ж самі люди
Ми не змінилися. Ми знали, що буде така вся ситуація, і що просто як серфінгіст чекає там своєї хвилі, ми просто чекали моменту, коли можна буде починати щось зробити.
своєї хвилі.
Ми попередньо для того займалися страйкболом, це така спортивна військова гра. Ми вже на Майдані мали там практично всю екіпіровку, мали наколінники, налокітники і так далі. Ми знали ще до того. А так в повсякденному житті я адвокат.
Я економіст.
Я також економіст.
Угу. Ну і пізніше вже також бійці добровольчого батальйону «Донбас», та? Ви вступили в цей добровольчий батальйон, взяли зброю в руки і поїхали на схід продовжувати там Майдан, але, по суті, вже російсько-українську війну.
Так. Та відразу.
Розкажіть, чому ви вирішили продовжувати цю боротьбу, яку почали на Майдані? Ну, мабуть, Богдан, та? Розкажіть свою історію.
А Богдан,
Вже пізніше.
Я, на жаль, ні.
Добре, Остапе.
ні, він, на жаль, Богдан ще не мав можливість попасти на війну.
Угу.
Я думаю, його скоро це чекає. Ну, просто знали. Просто знали. Так як ми були на Майдані, якщо так можна сказати, в силовому блоці, типу ми не перебували просто на Майдані, там не світили ліхтариками і так далі, а ми брали біти в руки, коктейлі Молотова, бруківку і намагалися весь час бути на передовій.
Які такі найяскравіші спогади є з тих днів? Це бої на Грушевського,
Звичайно, перше це події на Банковій.
Це банк.
на банк.
Це, можна сказати, бойове хрещення.
Ми перший раз вдихнули газу того.
Газу перший раз зловили міліцейську палку. Це наш друг Степан, який нам зателефонував, що розігнали Майдан. Він найбільше постраждав від Беркуту. Ну, в загальному та найяскравіші спогади – це, звичайно, Грушевського. Це були найдовші бойові дії громадськості, скажімо так. Ну, якщо порівнювати, звичайно, з війною, ну, це дитячий садок, насправді.
Те, що було на Майдані.
Так.
Ну, я б не назвав це дуже, в принципі, дитячим садком, бо воно так зараз сприймається, що це дитячий садок, але насправді, як тоді міліція викрадала людей, як людей годинами били, тримали в холоді, вивозили за Київ і десь в лісі лишали там роздягнутих на загибель, це насправді було дуже складно.
Остап.
Ми як пересувалися по Києві, ми їздили в метро, ми, в принципі, переживали. Дуже був страх.
Було відчуття, що за тобою стежать, тому що була інформація, що на Майдані було дуже багато агентів ФСБ і, власне, чи якось доводилось бачити.
Ні, був страх по-дурному попастися.
Угу.
Тому що в загальному люди байдужі, і якщо міліція там когось виривала, можна було просто попасти там серед байдужих людей, бути схопленим, і далі твоя доля залежала там незрозуміло від чого.
Ви якось маскувалися, скидали цей одяг з Майдану, передягалися в чистий.
Звісно, але по-любому навіть не смерділи, а пахли отим майданом, отим дровами, тим димом. От по тому, в принципі, і міліціонери визначали, хто на Майдані, а хто ні.
Як ви зараз згадуєте ці вогні революції, вашу особисту боротьбу і тоді на Грушевського, і реакція Беркуту на це, як ви оцінюєте тоді дії правоохоронців, як вони діяли по відношенню до мирних мітингувальників?
Нікчемно. Нікчемно. Вони, насправді, вони діяли як карателі, якими зараз нас на українську армію і на добровольчі батальйони кинули штамп карателі, насправді карателями були вони. Вони просто забивали людей без ніякого співчуття і при повній безвідповідальності знали, що їм за це нічого не буде. Їм було така на ЦУ, напевно, якось підтримали це фінансово, і вони діяли без тормозів.
І застосовували зброю, ви бачили, як вони стріляли в людей.
Так, саме цікаво, от якраз 20 числа, ми якраз поїхали десь в годині 5 ранку додому, і, ну, як додому, до людей, в яких ми жили, також хочеться подякувати і Наталії, і Ларисі, і їхнім сім'ям.
О.
От, і почули тоді якраз з Буковини, якщо не помиляюсь, двоє людей, які там бруківку клали чи що, і тоді їх вони от забігли і там розділи їх перші, от такі враження дуже складні були, коли їх побили.
А це просто будівельників, так?
Будівельників, так, просто будівельників, де от вони на Грушевського якраз от стороні, вони просто зайшли в квартиру
Будівельників. Бо вони були... Ні-ні, в них просто була необережність мати каски. І в них просто була необережність, вони ж були будівельники, і по техніці безпеки вони мають мати каски, і вони мали каски, і їх щось, я не пам'ятаю, здається, розділи і з травматичної зброї десь розстріляли.
і розділи, і били їх там, і там такі речі з ними досить так. Просто у людей, які от не мали жодного відношення.
Угу. Тоді було багато таких випадків, коли, власне, під роздачу попадали
Прості,
Прості, просто.
просто люди, які проходили вулицею, і
пересічні люди.
Так.
таке свавілля Беркуту пройшов рік, але воно не покаране, так? Ми знаємо, що звільнені з лав правоохоронних органів дуже, дуже, дуже незначний відсоток, так? Хоча частина з них начебто поїхала на схід, в АТО, але, власне, ми не бачимо нікого, хто би зараз сів за грати за те, що тоді побив студентів, за те, що стріляв людей, і в кінці кінців за розстріли на Інститутській. Як ви зараз через рік часу оцінюєте все, що відбулося в розслідуваннях цих подій на Майдані? Чи не відбулося нічого, на вашу думку?
Ну, цього слід було очікувати.
Угу.
В принципі, основний кістяк теперішньої влади – це всі, хто перебував при владі при режимі Януковича. Ну і
Або мав доступ до розподілу ресурсів.
Ніхто не хоче міняти систему.
відповідно ніхто
Ворону око не виклює.
О, не виклює.
і якісь дії з їхньої сторони відносно покарань. Ну, я не очікував особисто. Впевнений, що Остап не очікував, що буде якийсь, що хтось сяде, принаймні сяде в тюрму за це. От. А, ну, моя думка, покарані мають бути. Повинні бути, тому що ціна цієї свободи надто висока.
Люди насправді ж пішли проти свого народу. Били, вбивали, там і комусь і рот ніби зашили, когось садили там на феєрверки і підпалювали їх. Ну, ці люди мають сидіти в тюрмах на дуже довгий термін. Дуже довгий термін, і тут я думаю, що рано чи пізно воно відбудеться.
Ну і пізніше ми бачили, як після розгону, кривавого розгону Майдану за лічені дні Майдан вже перестав бути мирним протестом, перетворився на велику таку силу спротиву.
Просто ще не час.
І ви автори якраз цієї конструкції, так, яку <laughs> ви влаштували. Розкажіть, будь ласка, за неї. Це катапульта славнозвісна, яка була таким символом Майдану, так, такого народного спротиву, козацького спротиву проти цієї сили правоохоронців, сили людей, які хотіли бити майданівців.
Та, ми першу ніч ми брали участь в боях на Грушевського у перший день. І на другий день ми як прийшли, то на другий день було, правда?
Так, це було 20 січня.
Угу.
Вони зайняли позиції зверху, і до них неможливо було докинути бруківку. І ми вирішили, що
Народ дуже змучений був, тобто вони вже не докидали
треба будувати катапульту.
З тих хлопців, що були на передовій, залишилось дуже мало, ну, тому що це важка праця.
Воно ніби так важка праця. Коли кинути там з усієї сили там 5-7 разів бруківку, м'ясо, в принципі, втомлюється і розтягується. І
Плюс холод, і організм виснажується швидше. Ну і ми вирішили, що потрібно придумати якийсь механізм, щоб докинути бруківку і коктейлі до лінії міліції.
ми вирішили. Славні предки придумали катапульту, то чим не скористатися тим досвідом?
Катапульту.
Дуже важко вона нам вдалася.
І на Майдані була IT-палатка. Ну, оскільки ми за фахом не інженери, нам потрібно було підказки. Тому ми пішли до інтернету і почали шукати креслення, як зробити катапульту. Нам роздрукували матеріали, і ми пішли шукати сам матеріал, з чого її робити. Звичайно, нам всі казали, кого ми просили якісь там дошки, цвяхи, молотки. Всі казали, що ми провокатори, що ми зараз спровокуємо якусь криваву бійню. Ну, але ми не зважали на це, тому що нам
Не давали розібрати барикади, бо ще казали, що ми агенти міліції і хочемо послабити барикади. І ми тоді зрозуміли, що ми вчетверо цього не зробимо. І давай ходити просити по Майдані всіх людей, хто би міг нам допомогти. Спочатку звернулися до правого сектору, бо якоби з нього почалася вся така
ці активні дії.
активні дії. Вони тоді вистроїлись в ряд і пішли через Грушевського до Верховної Ради. Ми позвонили до нашої друга Лариси Захарової і попросили, щоб вона нам підтягнула деякі матеріали, які не були в доступу, там цвяхи, солідол, карабін такий альпіністський, чи не альпіністський, шнури.
матеріалу. Шнури.
І почали Шукали правий сектор, що він нам допоміг так просто, технічно, організаційно. На диво, ми нікого тоді з них не знайшли і почали так просто вихоплювати людей з вулиці. Знайшли двох хлопців, дуже класні пацани, от там втратили з ними контакт, дуже би хотіли їх знайти, не знаємо навіть, як їх шукати.
З Києва.
Ми їх тільки в ту ніч бачили, більше їх не бачили. Вони нам дуже в тому допомогли. Взагалі дуже багато, коли ми то робили, дуже багато хто людей долучався і допомагав, а дуже багато хто заважав. Дуже багато хто допомагав. От просто приходила людина, так навіть не видно, що не з Майдану, то щойно приїхала, там верхній одяг, там куртка, штани і кепка, і він зразу пішов до роботи, брав молоток, бив цвяхи. І помаленьку, помаленьку, і воно щось виросло.
Як майданівці ставились до ідеї з катапультою? Підтримували взагалі?
По-різному.
По-різному.
По-різному. Були такі, що кидали нам петарди під руки, ну я не знаю, чи то були майданівці.
Угу.
Були такі, що казали, ви визвете, ви провокатори, ви провокуєте їх на більш силові дії. А були такі, що допомагали, хвалили і...
І пізніше ви спорудили цю катапульту, і, власне,
Розумію.
Ну, це вже спорудження, це вже був вечір 20-го числа.
вона знадобилася для бойових дій. Угу.
До спорудження вже долучилось дуже багато людей. Ми,
Ще якась сотня нам допомогла, я не пам'ятаю. Ми прийшли в якусь палатку і кажемо, дайте хоч людей. Вони кажуть, ну добре, п'ятеро, хто хоче там допомогти? От я не пам'ятаю, яка це сотня була.
А може це Стьопа було? Може це Стьопа? Ні, не Стьопа.
Ні. Це ще якась була...
ну, насправді це вже не так важливо.
Ну, важливо.
І десь година 8 вечора, 20 числа, ми почали робити перші випробувальні постріли з неї.
Чим ви тоді цілили?
Водою.
Цілили. Ми брали баклаху з водою, ну, щоб нікого не травмувати.
Бруківкою? Ага.
Ми не знаємо, чи вона там, яка буде траєкторія польоту, і ми стріляли простою пляшкою з водою, такою великою, 5-літровою.
Угу. Угу.
Ну, катапультою нашу, ми, <laughs> так цікаво, ми її будуємо, а нам знайомий дзвонить на телефон і каже, ми перед тим дзвонимо йому, кажемо, ми будемо катапульту зараз будувати. Він каже, о, типу, молодці. Тут вже під вечір дзвонить, каже, слухай, тут є онлайн-гра на телефон, вже де катапультою треба стріляти по Беркуту. Ну і ми зрозуміли, що,
Ну, свого вистрілу вона так бойового не зробила, оскільки з тих, хто її будував, не виявилось інженерів.
на жаль, і не зробили.
Угу.
Але вона зробила такий ідеологічний більше урок. Люди згуртувалися. Навіть Остапа батько дзвонив і казав, що останній раз катапульту Київ бачив у 1247 році, коли Батий захопив Київ.
Тоді, коли останній раз в Києві використовувалася катапульта.
Це був такий символ Майдану, символ боротьби людей, символ свободи, так.
Навіть можна сказати, символ свободи.
Але потім, коли Беркут в ту ніч пішов в напад і наступ, і розвалив катапульту,
В наступ та розвалив її, потім люди її спалили, щоб зігрітися.
на дрова використали.
І тому від неї залишились тільки світлини і відео в
А потім ще світлини.
Це вже історія, так.
інтернеті.
Але є якісь люди теж принесли якийсь аналог катапульти, який так само не стріляв, як і наш. Він зараз стоїть чи в Майдані, в цьому музеї революції, чи щось таке. Ну, він там є біля стадіону Лобановського. То вже плагіат.
Кілька ночей ви боролися на Грушевського, та це були дуже запеклі бої тоді з Беркутом, тоді були кілька спалених автобусів, власне. Згадайте оці ці тяжкі ночі, Остап.
Та ми, до речі, мали стосунок до підпалення першого і другого автобуса. Пам'ятаю, відбуваються такі дуже запеклі бої, газ, гранати. І тут якийсь хлопчина відбився від групи, але такий якийсь років 16-18. А ми такі були в екіпіровці, він підбігає до мене і каже: на. І втік. Я відкриваю, а там цілий кульок коктейлів Молотова. Я кажу: ну що, хлопці, пішли. І зразу пішов перший і другий автобус.
Пізніше цей дим від автобуса, він став стіною між Беркутом.
Ні.
Ні, він не захистив людей від...
Він не захистив. Він просто горіли автобуси, воно дуже діяло психологічно на мітингувальників, тому що люди
Підходили, підтягувались.
підтягувалися, бачили якийсь результат того спротиву. Ну, міліціонери, напевно, теж розуміли, що раз пішли, так загорілися автобуси, значить, не все буде так просто. Там то в моменти не боїв, коли вони просто стояли по периметру, видно, в принципі, було серед бійців внутрішніх військ, що вони не задоволені тим, що вони роблять. Саме ВВшники.
Остап, чи було розуміння, що якщо б ви тоді не робили цих дуже радикальних дій, то Майдан був би зачищений набагато швидше і великими жертвами, так? Дії Беркуту були тоді агресивні по відношенню до мітингувальників в ці дні?
Вони взагалі, дії Беркуту були агресивні ще до революції. Це люди, які себе вели, якщо так можна сказати, неморально. Це раз. По-друге, покажи, що по-друге.
Ви не шкодуєте про те, що ви тоді саме так діяли по відношенню до Беркуту?
Ні. От що я хотів сказати, що якби дуже багато на неї зараз нарікають, на ніч гніву. Я вважаю, що якби не ніч гніву, це Революція би перейшла в зовсім інший формат. Через то ж, ну, можливо,
Як, можливо, розвивались би тоді події?
просто Львів люди почали розгнівані палити райвідділи прокуратури СБУ, воно зразу перекинулось на інші області, і та цепна реакція ланцюгова, вона зразу правоохоронці всієї України злякалися за свої домівки, ніхто не знав, як воно що буде. І я думаю, що це було насправді вирішальним, що в результаті чого, що працівники там силових структур перестали виконувати накази, і, відповідно, Янукович втік. Якби не ця ніч гніву, насправді не знати, що би воно було. Звісно ж, там є якась частина
Як би воно закінчилося?
Моделювати можна по-різному.
Угу. Ми зараз продовжимо нашу розмову, робимо невелику паузу для реклами. Це програма «В об'єктиві». Не перемикайте, ми повертаємося вже за мить.